Запекла боротьба на стадіоні «Шкільний». До Дня Конституції України провели товариські змагання між чорноморськими організаціями. А як це відбувалося, дивіться далі. Команда муніципальної варти та громадської організації «Чорноморська Січ» зійшлися проти Д П С У та З С У. Повболівати завітав і депутат Чорноморської міської ради Тимофій Львутін. В нього є свої фаворити.
Відбувається такий, я сподіваюся, добрий товариський матч між а, нашими прикордонниками та а, Чорноморською Січчю, волонтерами та членами цієї організації. Особисто я, пробачте, а, прикордонники, я підтримую саме а, Чорноморську Січ, тому що там є і наші мунвартовці, і там є хлопці, волонтери, яких я особисто знаю. Тож я вболіваю за їхню перемогу.
Завдяки цим футбольним іграм хлопці можуть відволіктись від війни та з користю провести вільний час. Зі сльозами на очах дякують З С У.
Дякуємо в першу чергу громадській організації «Чорноморська Січ» за запрошення на цей товариський матч. В першу чергу хочемо подякувати, сказати слова вдячності сльозами на очах нашим хлопцям, які знаходяться на передовій. Завдяки їм було організовано цей матч, тому що завдяки їм ми з вами маємо можливість вільну хвилину зіграти цей матч.
Надзвичайно жвава гра подарувала емоції не тільки вболівальникам, а й гравцям. Для хлопців це зараз особливо потрібно.
Ну, в первую очередь, э, эти соревнования дают э, ребятам, так скажем, чуть отвлечься от э, виконання своїх э, обов'язків. А вот, э, оно им, ну, мне кажется, за счет того, что оно их чуть отвлекает, они набираются сил, эмоций, э, чтобы не так сильно паникать. К сожалению, ну, сейчас такая ситуация в стране, что все напряжены, а благодаря таким э, играм, матчам, турнирам э, ребята набираются каких-то новых сил, эмоций.
За результатами матчу Д П С У та З С У виграли із рахунком вісім п'ять. Однак хлопці не засмучуються, адже ціль не виграти, а відпочити. Разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Тимур Здорожній, І Т три.